Трішки корисної реклами. Хочу порадити вам YouTube канал Огляд UA. Місце, де ви знайдете професійні та актуальні огляди техніки. Автор щодня публікує нові відео про смартфони, планшети, гаджети та інші пристрої. Детально перевіряють їхні можливості і розповідаючи простою мовою, чи варта техніка своїх грошей. На каналі є огляди майже на будь-який популярний товар, тож обов'язково знайдете саме те, що шукаєте. Посилання під відео, не забудьте підписатись на Огляд UA.
Так, всім привіт. Сьогодні до мене нарешті прийшов мікрофони якраз. Ось в такій коробочці, якраз дуже мініатюрні, можна так сказати. І сьогодні буде розпаковка. Та так як ще й багато хто розказував, що замовив нормальні мікрофони, тому ось якраз перша розпаковка, я до них навіть не дивився, ось я при вас зараз відкриваю. І зараз вам це якраз покажу. Звісно, весь мусор тоді ми із собою заберемо. Також, поки ще не показав, разом з цим мікрофоном був ще подарок штатив. Звісно, він такий самий, гнучкий штатив, такий самий, як і в мене був, но новіший, но це новий. Штатив, такі штативи, як я пізніше його покажу, продаються навіть в Аврорі, а от мікрофони, на жаль, ні. Мікрофони всі я заказував, можна так сказати. І так, підходь був ближче якраз, щоб було видно. Ось такі вони. Якраз це від вітру захисту, то і самі наушники ось в такому футлярі. Через Type-C підзарядка, і всі вони ось всі то, вони розташовані. Ось це під'єднується до телефона. Зараз краще назад сховаю. І всі вони якраз через цей порт і заряджаються. Також тут захисна плівка на всякий випадок, яку треба також буде зняти. І зараз ми це все протестуємо, і ви якраз ви побачите, який звук їх цих мікрофонів. І також поки ще ми не підсоєдинили ті наушники, точніше ці мікрофони то ось також тут є дисплей, на якому видно, скільки якраз зарядки. Як я і предполагав, то ізначально якраз об'єм то заводський, то який прийшов, то він Трохи швидко сяде, но також, так як сьогодні ми взяли на всякий випадок павербанк, і також ось є також провід, який присилав з комплектом до цих мікрофонів. Також він зараз ось при вас показую, який він, так як я ще ні разу тут його не дивився, і ось такий короткий кабель якраз до нього. І тому сьогодні також ще трохи можна буде, якщо то підзарядити. Тому зараз будемо все підключати і пробувати те, як звук. Тому не перемикайтесь, зараз все буде. І так, це перевірка на те, як діють якраз мікрофони. І це якраз я одійшов трохи від мера Султава поки що, який це все знімає. І тому, якщо то можете оцінити звук якраз той, який зараз ви чуєте. І як по мені, то доволі непогані якраз ці мікрофони. І зараз також ще перевіримо якраз штатив той, який є, так як його якраз ще не розпаковував. Це звичайний його гнучкий штатив, як казав, такий, який є також і в Аврорі. Тільки з певними отлічіями. Звісно, запакував так, що його не попробуй ще достати тут. Називається, треба порвати повністю, щоб достати до самого штатива. О, так, одну частинку вже достав і другу якраз теж достаю. Звісно, це трохи якось вдосконалена версія, ніж та, що є в Аврорі. По двох причинах. Це, перше, це те, що ось ці, що якраз дійствує на те, чи, що поверталась якраз ця, то вона трохи інша, по-іншому виконана. І якраз самий держатель для телефона також трохи інакший. Також тут є ось така штучка. Я не знаю, це швидше всього для того, щоб починати знімати чи фотографувати, і також ми її трохи протестуємо. Ну, це вже буде не в цьому відео, так як Таке, так як воно, можна так сказати, бо дійствує тільки те, щоб фотографувати я тут бачу, і поки що і якраз камеру. Но якщо то попробуємо якраз і завдяки ній зробити фотографії. Можливо, навіть викладемо їх в телеграм-каналі. А на цьому якраз розпаковка поки що все. Якщо то ось ми поки що підзаряджаємо самий под цей, в якому прийшов на мікрофони, щоб якраз самих мікрофонів подовше хватило. А на цьому у нас все. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.